Це спортивні новини і спочатку дар богів – чудовий теніс. 18-річний харків'янин Ерік Ткаленко став переможцем Кубка України у чоловічому одиночному розряді. Боротьбу за другий за статусом національний трофей він розпочав феєричною перемогою над одеситом Микитою Фоменко, подарувавши йому лише один гейм. У другому колі Ткаленко зробив те ж саме зі старшим на 9 років господарем кортів, дворазовим чемпіоном країни Романом Бойчуком, з тією лише різницею, що єдиний гейм віддав у першій партії. Чвертьфінальний та півфінальний матчі він також виграв у двох сетах з однаковим рахунком 6-1. Ерік позбавив подальших хвилювань киянина Дениса Паршутіна, потім зняв з пробігу Ілью Малярчука із Черкас. Фінал чорно-біла гра пан або пропав. Попередні перемоги та досягнення не мають значення, тут інша арифметика. Ткаленко забрав стартовий ігровий відрізок у 22-річного львов'янина Святослава Ільницького зовні легко 6-2, а у другій партії довелося повозитися. Харків'янин дотиснув суперника на тайбрейку 7-6.
В першому сеті, да, в мене все було гаразд, але у другому сеті мене почало турбувати моє плече, те, з чим я боровся, скажімо так, дуже довго. Це моя травма. Дуже дякую моїй сім'ї і моєму клубу. Ти, який за кордоном, і ти, який у Харкові. Клуб АКС і клуб Атлетіко Монтемар у Аліканте.
Це перша перемога Еріка Ткаленка у Кубку України, тому особливо дорога. Вона принесла йому звання майстра спорту. Михайло Остроушко виграв разом із дніпровцем Олексієм Колесником парний трофей. У другому спареному турі жіночого чемпіонату України з хокею харківські «Пантери» зустрічалися з командою «Придніпровськ» у гостях. Результат цього протистояння читався легко, а за бажанням можна було вгадати результати обох матчів. Харків'янки на старті сезону явно сильніші, що й довели у Дніпрі. Вони вже у стартовому поєдинку дали зрозуміти місцевим хокеїсткам, навіщо приїхали до них. Після безгольового першого періоду «Пантери» закинули у другій 20 хвилинці 5 сухих шайб. Яна Варяниця та Вікторія Ценова оформили дублі, одного разу відзначилася Меліса Галас. Остаточно відчувши гру, підопічні Вадима Радченка забили у третьому періоді ще 4 голи. Вікторія Шиманська вистрілила дуплетом, другу шайбу до свого активу записала Галас. Один раз ціль вразила Тетяна Слащова. 9-0. У другому матчі революції не сталося. «Пантери», ведені своїм капітаном Катериною Середенко, знову здобули крупну перемогу. Змінилося лише одне – рахунок 6-0.
По дві шайби закинули Галаси Ценова, по одній Слащова та Ольга Ієвлєва. Кращими гравцями харківської команди були визнані Варяниця у першому матчі, воротар Наталія Гербей у повторному. У турнірній таблиці двовладдя «Пантери» та Київ Кепіталс набрали по 12 очок. Столичні хокеїстки у другому турі двічі розгромили одеську команду «Сестри Кракен» 17-1 і 17-0. Наступний тур відбудеться наприкінці січня. Регбісти сезон відіграли, грудень – найкращий час для підбиття підсумків. А вони вражаючі, харків'яни зібрали на внутрішній та міжнародній аренах визначну колекцію. Збірна області, очолювана Вадимом Колишкіним, продовжила переможні традиції Олімпу та зробила золотий дубль, ставши чемпіоном у Суперлізі та володарем Кубка України з регбі-7. Легіон-13 виграв під керівництвом Олександра Скорбача перший в історії національний чемпіонат з регбі Ліг 9. За добрі справи і нагороди щедрі 12 харківських гравців удостоїлися звання майстер спорту України.
Це дуже велике досягнення, тим більше у регбі, от саме у регбі отримати майстрів спорту від року до року було дуже складно. Лідером українського регбі флагманом був Олімп. І кожного року вони займали перше місце і в регбі 15, і в регбі 7. І тому інші клуби зайняти перше місця та отримати майстрів, це було нереально. А зараз от ми об'єдналися, і тепер у нас і гравців стало більше, і майстрів стало більше, і результати говорять саме за себе. Федерація регбі Харківської області може пишатися собою, тому що ми змогли перемогти, зібратися у таких складних умовах. Тобто, ну, у будь-якої області в Україні, ну, не беручи там до уваги Донецьку, Луганську, так, то ситуація значно краще, чим у нас. Але харківські регбісти і харківська школа, ми непереможні.
Олександр Діцький став двічі майстром з регбі та регбі-ліг. Почесні знаки та посвідчення отримали Вадим Міланко, Євген Чечета, Ігор Юркін, Володимир Карпенко, Віталій Пучков, а також майстри спорту України міжнародного класу з регбі-ліг Михайло Троян, Євген Трусов, Дмитро Семеренко, Олександр Сивокос, Анатолій Гранковський та Олександр Щербина.
После регби-лиг любой регбист может играть в любой вид спорта, точнее, ну, в любой вид регби, так как вот я играл и в регби 7, и в регби 15 сборных. Ничего как бы сложного в переходе в эти виды регби нет. Тонкости, конечно же, присутствуют, особенно в схватке, то есть, но, опять же, благодаря ребятам из Олимпа мы нормально подготовились к этим тонкостям и отыграли на отлично. И на старом багаже, ну и также ребята и индивидуально тренировались, и командой мы собирались, и благодаря нашему тренеру Колышкину Вадиму правильно организовали тренировочный процесс и пришли к такому хорошему результату. Будем стараться не смотреть точно вниз, а смотреть только вверх и стремиться к лучшему.
К победам в чемпионатах Украины и в Кубках Украины, да, и к нашей общей победе.
Харківські регбісти та тренери зробили вирішальний внесок в успішні виступи чоловічої та жіночої збірних України у чемпіонатах Європи з регбі-7. Обидві команди перемогли у дивізіоні трофі та отримали підвищення у класі. Наступний сезон вони почнуть у головному континентальному турнірі «Чемпіоншип». Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.